Вітання всім! Сьогодні у нас осталось 10 днів до Нового року. Дуже чудова погода, сьогодні було сонце. Плюсова температура, плюс 6. Земля вже давним-давно розмерзла, ще дня 3, напевно, назад. І це дуже чудовий час, особливо для мене, коли немає раніше, коли його садить, висадити свій виноград. Досадити треба багато, ще кущів 16. Тому я ямки на виноград копаю невеликі, приблизно 30 на 30 і глибиною максимум сантиметрів 40 або 50. Садити я зараз буду пару кущів диньки. Це мій саморобний саджанець, підщепа кобер. Ось таке чудове коріння, але тут видно, що і бучка була така дебела. Як ми бачимо, що корінь повністю в цю ямку не влізе, тому я її обріжу. Ще така цікава інформація, наскільки оставлять довжини кореня. Я дивився, що в Європі в основному оставляють сантиметрів 12, але ще я чув, що оставляти можна ще менше, навіть 5 сантиметрів кореня по кругу можна оставити, теж буде чудово. Заглиблення буде у мене, тобто як він буде посаджений, я його ще обріжу на сантиметрів 5 з цієї сторони, тобто оцього приросту не буде, тому що і цих бруньок нижніх хватає, щоб виріс з нього кущ. І щоб цей саджанець ріс невеликий, наче в ямці, щоб він ось такого з землі не торчав. Це ще один момент. Так як таких кущів зоринки в мене два, я один корінь оставлю на 15 см довжиною приблизно кореня, а другий обріжу сильніше, оставлю приблизно 5 см кореня. Ну і потім пізніше, як вони будуть весною рости, зніму відео, чи є смисл оставляти здорове коріння, чи йому хватає корішків по 5 см і буде він чудово рости. Або якщо буде гірше, то чи цей спосіб має на життя, чи так краще не робити. Ну, далі побачимо це у відео. Зараз на дно ямки кинемо трохи перегною. Перегною десь приблизно 2 лопати або пів відра. Я багато його кидати не буду, тому що ямка невелика і плюс до того тут пів метра йде, сантиметрів 30 йде чудовий чорнозем, а тільки внизу йде глина. Далі можна ще трохи кинути суперфосфату міндобрива. Я б кинув любого міндобрива, просто у нас було саме це, то для присмачки згодиться і так. Кидати потрібно небагато любого міндобрива, тому що воно може підпалити корінь. Далі беремо лопату і перемішуємо його з землею.
Після того, як ми перемішали наш перегній з землею, зверху притрусимо трохи простою землею, без удобрення і без перегною. Слой должен бути невеликий, хоча б сантиметрів 5. Цього буде достатньо. Далі беремо наш саджанець. Зверху я обрізаю, оставляю сантиметрів 5. Так, а ось цей корінь обрізаю десь на 12-15 сантиметрів по кругу. Трошки більше оставимо. Так. Ось така штучка у нас вийшла. Опускаємо саджанець на дно ямки і засипаємо його землею. Я його поставлю не рівно, а трохи під наклоном, бо хочу, щоб місце щеплення було не дуже високо, ну воно приблизно вийде в рівні із рівнем землі. Хто хоче, щоб виноград у нього ріс саме на підщепі, тому що ось ця щепа, вона сама по собі пустить своє коріння, він вже буде не зовсім щеплений. Якби нам потрібно було, щоб він ріс саме як підщепа для того, щоб мав якісь другі якості, чи не на своєму корені, тоді ми беремо його, садимо так, щоб ось ця підщепа була вища на сантиметрів 10 від землі. Ну, це я буду садити не ці сорти, а трошки інші. І засипаємо його землею. Хоч зараз і зима, і після того, як сніг розтав, у землі дуже багато вологи. Але його ще потрібно трохи полити для того, щоб земля краще прилягала до кореня. Тому я на такі саджанці буду лити небагато води, приблизно 5-7 літрів, аби злегенька земля утала. Обов'язково там, де посадили наш саджанець, потрібно забити кілок, тому що весною, як нам потрібно буде його розкрити, це буде як орієнтир, за яким можна завжди оприділити, де буде саджанець. Якщо орієнтира ніякого не ставити, ви як почнете розгрібати землю, ви можете потім надламати живці, які почнуть проростати. Для того, щоб земля уплотнилася на корені, ми виливаємо води. Багато я не лью, десь літрів до 10. Тут десь літрів 5-7 буде достатньо.
Потім беремо ось такий 5-літровий бутиль. Зверху тут бачимо набиті такі дірочки. Це я набивав гвоздю соткою. Накриваємо цим ковпачком. Так. І зараз повністю його закидаємо землею. Верх оцей теж закидаємо землею, тому що якщо ми по кругу закидаємо його землею, а зверху буде ось попадати сонце, тоді це буде парниковий ефект, просто зимою розпуститься бруньки, а потім підуть знову морози і воно просто замерзне. Тому поки що треба закривати повністю землею, щоб під пляшку не попадало сонце. Зараз ми засипали землею поки що по уровню землі, але ми ще закидаємо ось тут теж. Ось ці дірочки нам теж знадобляться, але не зараз, а весною у квітні місяці можна буде не повністю його розкрити, а забрати цю верхню частину, коли ось цей ковпачок останеться. Потім саджанець буде потроху підростати, але ось цей бутиль ми ще знімати не будемо, а знімемо його аж в травні, як наш росток доросте до верху і буде впиратися в цю кришку. Цим способом я вже вкриваю третій рік, і мені цей спосіб із цим ковпачком сподобався. Ось у мене другий саджанець зореньки, я його обріжу трохи по-другому. Також тут поставлю буквально по пару бруньок. Ось так. Це верх. А низ я обріжу ще сильніше, ставлю по 5 см усього коріння. Ось така у нас, так у нас вийшло. Що попередній варіант обрізки, що цей, я думаю, різниці особливої не буде. Але як вони підуть у ріст літом, я тоді ще зніму відео різниця між оставлянням довгих коренів 15 і більше сантиметрів та ось таких коротеньких 5-сантиметрових корінців. Також погода буде така тепла до 1 січня. Якщо ви бажаєте замовити саджанці, то в мене будуть саджанці різних сортів, які можна замовити по телефону, а каталог можна побачити в шапці профілю. Всім хорошого дня, до побачення.